Ну а зараз, друзі, я вже готова долучити нашого гостя до ефіру Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента. Пане Михайле, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Про допомогу від наших партнерів хочу більш детальніше з вами обговорити. Десятки тисяч 155-міліметрових артилерійських снарядів, обіцяних Україні, будуть перенаправлені до Ізраїлю, пише The New York Times, і мотивують таке рішення тим, що такі снаряди потрібні в обох війнах, також і в Україні, і в Ізраїлі. Ну і крім того, нагадаю, що сам президент Джо Байден, він запевнив, що Сполучені Штати не будуть ставити одну війну вище за іншу. Крім того, ми бачимо, що такі повідомлення з'являються, що та допомога, яка прямувала до України, тепер буде перенаправлятися Ізраїлю. Нам варто перейматися з цього приводу?
Ні, нам варто працювати, як і працювали, тобто проводити переговори на різних майданчиках, говорити про потреби на цьому етапі війни в Україні. Ви абсолютно праві, політичні еліти. І я просто хочу, щоб ми розділили на дві складові інформаційних, скажімо так, повідомлень буде багато про те, що війна в Ізраїлі забирає більше на себе уваги чи більше на себе ресурсів і так далі. Війна в Україні, вона вже переходить там на другий, третій план і так далі, і тому подібне. Це не так. На самій справі все виглядає трошки інакше. Є наші домовленості з партнерами. Безумовно, є певні впливи на партнерів щодо внутрішніх політичних процесів в тих країнах. Ну, наприклад, Сполучених Штатів сьогодні немає, наприклад, спікера, і, безумовно, в парламенті, в Конгресі Сполучених Штатів не можна проголосувати відповідні пакети допомоги в повному обсязі, але між тим допомога йде, і Сполучених Штатів йде допомога. І так далі, і тому подібне. Тому давайте розділимо все, що буде інформаційно, буде багато повідомлень про те, що є щось те, що відволікає від війни в Україні. Але з точки зору домовленостей між політичними елітами, між політичною елітою України і елітами наших країн, наших партнерів, безумовно, все в рамках домовленостей, воно так і буде продовжуватись, тому що, і тут я знову ж таки повернусь до фундаментальних промов пана Байдена, де чітко заявлено про те, що ми з вами вже неодноразово говорили. На сьогоднішній день поведінка Росії – це і є ключовий провокаційний елемент, який руйнує систему глобальної безпеки. І якщо не прибрати цю першу причину, це перше джерело всіх негараздів, то війна не закінчиться не тільки в Україні, ну не тільки в Східній Європі, а й в інших регіонах. Навпаки, кількість воєн, якщо Путін буде залишатись, ну і мається на увазі путінська вертикаль управлінська буде в Росії залишатись і домінувати, то таких джерел нестабільності буде все більше і більше. І тому, безумовно, Україна має отримувати і буде отримувати все необхідне для того, щоб цю війну довести до справедливого фіналу. Який справедливий фінал? Знову ж таки, наші партнери все більш схильні до того, що Росія Маємо не просто стримати Росію стратегічно, як це періодично говорилось, а Росія має програти, стратегічно програти, ну, вийти з території України, це безумовно, але крім того, має піти на внутрішню трансформацію. І тому, відповідно, всю допомогу, яку нам буде потрібно, будемо отримувати. Є декілька нюансів, про які я хочу просто сказати, чому подекуди ми не отримаємо вчасно в тій кількості, в якій нам потрібно. Три складові – це бюрократія, але її вона сьогодні зменшується. Ну, тобто, друга складова – це готовність прийняти відповідні політичні рішення, ну, тобто мати волю для прийняття цих рішень. І третя складова – це, безумовно, виробництво. Ніхто не планував, що війни будуть такими, ну, зрозуміло, да, що війни будуть такими інтенсивними, йти більше ніж 600 днів і, безумовно, потребувати величезну кількість тих же снарядів, тих же ракет. І сьогодні масштабні виробництва тільки запускаються і в Україні, і в інших країнах. Тобто кількість інструменту для України буде збільшувати, але це займе певний час.
Як кажуть наші дипломати, у переростанні конфлікту на континентальний чи навіть глобальний зацікавлена вісь зла – це Москва, Тегеран, Пекін. Як ви вважаєте, чи дійсно диктаторські режими вони взяли курс на розгортання саме такої війни із втягуванням у неї Сполучених Штатів Америки?
Однозначно треба розділити. Китай – це інша взагалі проблематика. Китай претендує на більш глобальну роль сьогодні, він її буде відігравати політично глобально. І Китай точно не є там повноцінним партнером в рамках оцієї, як ви говорите, терористичної осі чи осі зла і так далі. От якраз таки Росія і Іран, безумовно, ну ще Північна Корея, і ще може низка там організацій терористичних, таких як Хамас, зацікавлені в тому, щоб світ був повністю зруйнований, ну мається на увазі правила життя в світі були повністю зруйновані, тоді вони отримують шанс вижити. Тому що якщо світ між собою домовиться, мається на увазі і демократичні країни, і країни глобального півдня домовляться все ж таки про після Ялтинський, скажімо так, новий вигляд того, як буде цей світ існувати, то там таким країнам, як Росія, в такому вигляді, як сьогодні Росія, чи Ірану в такому вигляді, як сьогодні Іран, немає місця. Безумовно, це є країни-провокатори. Іран провокує і арабський світ, до речі, не тільки демократичний світ. Росія провокує максимально демократичний світ, максимально провокує, в принципі, правила, по яких ми живемо і так далі. Але ще раз підкреслю, є дійсно провокаційна вісь, і я би сказав, що це терористичний альянс, він максимально зацікавлений в руйнації правил, там, глобальних правил, міжнародного права, конвенцій і так далі, але туди входять Росія, скажімо, там Північна Корея, Іран і так далі. Китай – це зовсім інша гра, це зовсім інший рівень, це абсолютно точно не партнер таких країн, як Росія. Більше того, сьогодні Китай точно дивиться на Росію зовсім інакше, ніж до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тому що тоді Китай міг сприймати Росію як дійсно там в якійсь мірі партнер, який може там давати доступ до ринків інших, давати транзитивні можливості і так далі. Сьогодні репутаційно, з точки зору того, що взагалі Росія себе представляє, ну немає сенсу мати стратегічні відносини з Російською Федерацією. По-перше, Росія довела слабкість свого ВПК, по-друге, Росія довела слабкість свою як армії, ну це очевидно. По-третє, Росія обнулила всі свої ключові зовнішньополітичні наративи, з якими вона постійно, ну так чи інакше, виступала на глобальному ринку. Ну, типа, бійтесь нас, тому що ми дуже жорсткі, ми можемо всіх там поставити на коліна і так далі. Тобто, ну а крім того, Росія ніколи не була країною з технологічно розвитим сектором економіки і немає сенсу з нею мати ті чи інші відношення, тому що Китай, знову ж таки, претендує на інший рівень гри глобальної.
Пане Михайле, раніше ще до початку конфлікту на Близькому Сході у багатьох були розмови про те, що чому начебто все це затягується, затягується допомога від наших партнерів через те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки не знають, що буде з Росією після перемоги України. Ось зараз, з урахуванням того, що відбувається і на Близькому Сході, чи визначилися Сполучені Штати Америки фундаментально щодо Росії? Я маю на увазі, чи з'явилося у них те бачення, що буде після перемоги України з цією державою?
Знову ж таки, трошки інакше я на це дивлюся. По-перше, що буде з Росією, ніхто не знає, і сама Росія не знає. Те, що Росія в такому вигляді існувати не буде, це точно, але в якому вигляді вона буде існувати і територіально, і політично, і з точки зору економіки, як такої національної економіки, ну, будемо дивитись, там різні сценарії можуть бути. Щодо того, чи визначили Сполучені Штати, що цю війну в Україні, маю на увазі в Східній Європі, треба довести до кінця, так, визначились. Це не означає, що завтра ми отримаємо все, що нам необхідно інструментально. Це не означає, що завтра ми будемо мати максимально, скажімо так, жорстку позицію і щодо санкцій, і щодо інших обмежень навколо Росії, і щодо блокади, і щодо інших юридичних статусів Росії і так далі. Але цей процес вже йде. Просто дивіться, Росія довгий час виглядала для глобального світу все ж таки як партнер. Росія просякала своїми можливостями, своїми ресурсами, своїми там, скажімо, грошима, своїми інформаційними програмами, дипломатичними можливостями. Вона якби просякла глобальний світ. І сьогодні її виривають з цього світу, тобто позбавляються тих впливів Росії, в які Росія сама інвестувала десятиріччями. Ну, тобто Росія була партнером. Сьогодні Росія вже, по-перше, не партнер. По-друге, всі розуміють, що Росія не зміниться кардинально. Ну, тобто вбивця, який масово і демонстративно це робить, він не стане законослухняним громадянином завтра. Да? Ну, тобто Росія не стане законослухняною в глобальному вимірі після війни в Україні.
Третя складова: в Росії немає сьогодні з ким говорити, тому що ця еліта не є конкурентною, вона не проходила там через виборчі процедури, вона не проходила через конкурентну політичну дискусію внутрішньо в країні. В країні не існує правил, знову ж таки, не існує конкуренції політичної, економічної і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, і Росія, крім того, сьогодні максимально демонстративно інвестує в терористичні організації, такі як Хамас, наприклад, чи там інші організації. Тому, безумовно, всі розуміють, я маю на увазі всі, коли говорю слово всі, це партнери України. Вони розуміють прекрасно, що з Росією в такому сенсі домовитись про щось, про якісь сталі правила неможливо. Тому треба буде позбуватись впливів Росії остаточно. А як це зробити? Знову ж таки, тут рішення достатньо прості, ми про них знову ж таки неодноразово казали. Перше – це програш Росії, ну тобто суттєві тактичні поразки, втеча з території України, після цього початок внутрішніх революційних процесів. Як вони там будуть виглядати, немає різниці, вони в будь-якому випадку будуть достатньо кривавими. Після цього там буде побудована якась така достатньо слабка демократія, але між тим це буде все ж таки певний час на конкурентну політику в Російській Федерації. Там з'являться інші політичні еліти, там будуть судові процеси йти, в тому числі над очільниками, які сьогодні входять в еліту, управлінську еліту Путіна. І це буде певний час, коли ми зможемо, я маю на увазі ми, це країни глобального Заходу, вони зможуть побудувати іншу систему глобального безпекового контуру.
Що стосується саме російських впливів, а що відбувається у Німеччині? Там ось з'явилася інформація, що одна із популярних політиків Німеччини оголосила про створення власної партії, яка виступає за зняття санкцій з РФ та проти постачання Україні зброї. Крім того, в неї опитування показують, що вона може отримати значну кількість голосів на виборах до Бундестагу. Ну і також виліз Шредер, друг Путіна. Він ще й звинуватив Сполучені Штати Америки у зриві мирних переговорів з Росією. Ось на кого це все розраховано?
Ну, щодо Шредера, то це зрозуміло. Людина достатньо довго отримувала гроші, безпосередньо будучи членом наглядових рад російських сировинних компаній. Немає сенсу звертати уваги на те, що він говорить. Він не є впливовим політиком, він не впливає на глобальні політичні процеси, але має право будь-які заяви робити, тим більше, що він завжди робить виключно проросійські, максимально такі махрові проросійські заяви. Щодо взагалі політичного процесу в Німеччині, я б сказав би трошки інакше. Знову ж таки, Німеччина сьогодні виглядає набагато більш потужно з точки зору розуміння і своєї відповідальності за цей історичний момент. Мається на увазі як країна-лідер європейської спільноти. Крім того, Німеччина починає переосмислювати всю ту політику, яку вона провадила протягом останніх 20 років. Ну, тобто і щодо Росії, і щодо інших країн, особливо з арабського регіону. І вони ведуть достатньо тяжку дискусію. Будь-хто з політиків в Німеччині може виходити і дискутувати, і пропонувати інші, скажімо так, теми для дискусії. От про те, що ви говорите, що там, типа, давайте згортати допомогу Україні і так далі. Це маловирогідно, м'яко кажучи, тому що, ще раз підкреслюю, Німеччина все ж таки сьогодні виглядає набагато більш потужно з точки зору політичного загальноєвропейського лідерства. Якщо, наприклад, раніше Німеччина була таким вираженим лідером економічного сенсу, в економічному сенсі в Європі, то сьогодні вона на себе бере і політичне лідерство. А це тяжко. Це треба знову ж таки провести тяжку внутрішню дискусію і відмовитись від багатьох, скажімо так, наслідків політики пані Меркель, пам'ятаєте, да, канцлера, яка таки говорила про те, що Росію треба там обійняти, максимально прижати до себе, дати можливість бути чи не монопольним поставщиком сировини, постачальником сировини і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, в Німеччині сьогодні проходять, на мій погляд, дуже гарні процеси. Знову ж таки, трансформації політичної системи, вона стає більш об'єктивною, вона стає більш реактивною, чи навіть не проактивно реагує на ті виклики, які є, і більш лідерською. Це нормально. І, безумовно, я не вбачаю жодних ризиків, що Німеччина займе якусь іншу позицію щодо допомоги Україні. Ні, тому що, знову ж таки, сьогодні очевидно, що якщо Росія збережеться в такому вигляді, це буде трагедія для Європи в цілому, для Німеччини в тому числі.
Ну ось, до речі, глава МЗС Німеччини Анналена Бербок заявила, що з огляду на ось цю очевидну радість Путіна, його пропагандистів у зв'язку з подіями на Близькому Сході, ЄС ще уважніше відстежує ситуацію в Україні. А ситуація у нас насправді складна, складається, зокрема, на фронті. Про це детальніше з вами також поговорю. Ворог намагається наступати на півдорозі між Великою Новосілкою та Роботиним, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Крім того, наступальні операції тривають і поблизу Авдіївки та і Куп'янський напрямок також. Що це за така активізація одразу на трьох напрямках і чому саме зараз?
Ну, дивіться, Росії треба... Я б не сказав, що це така якась неочікувана активізація. Є декілька важливих моментів, які ми маємо зрозуміти про сучасну Росію. По-перше, вони їм абсолютно без різниці кількість життів, яких треба буде покласти для того, щоб просунутися на 100 метрів вперед. Ну, тобто в них ще є певний ресурс, я маю на увазі мобілізаційний ресурс, який вони не будуть жаліти. Ну, тобто це не викличе в самій Росії певних там протестів у родичів, у дружин, у батьків, людей, яких вони відправляють завідомо на смерть в Україну.
І це, до речі, достатньо такий феноменальний момент, який ми маємо з вами зрозуміти. В 21 сторіччі країна демонструє абсолютну байдужість до життів своїх громадян, при тому, що в самій Росії починаються достатньо жорсткі процеси, конфліктні процеси між іммігрантами, да, ну, яких там багато в Російській Федерації, і місцевими жителями, яких все менше і менше. Це дуже цікавий момент такий, але між тим, тобто цей ресурс вони використовують і вони можуть його використовувати, тому що ніякої там, скажімо так, високотехнологічної війни вони не ведуть, ніякої креативної війни вони не ведуть. Вони вибрали для себе декілька напрямків, на які просто кидають все, що в них залишилось, остаточний ресурс, мобілізаційний, перш за все, розконсервована стара техніка і так далі. І вони пробують все ж таки довести, дивіться, довести на фоні от всіх заворушень там в різних регіонах, в тому числі на Близькому Сході, вони пробують довести і європейським країнам, і Сполученим Штатам, що в них є ресурси, певні ресурси, вони не будуть програвати, тобто в них є ресурси для контрнаступальних операцій, які будуть відволікати Україну від наступальних операцій. І таким чином давайте все ж таки про щось домовлятись, давайте ми все ж таки собі залишимо частину окупованих територій України. Тобто вони на фоні загального безладу, який сьогодні по всьому світі так розгортається поступово, вони показують, що в них не можна буде виграти. Так, вони теж не виграють цю війну, але між тим вони готові йти вперед, вбивати людей. Давайте все ж таки розмовляти, тому що, бачите, в нас є ще певні там спроможності і так далі. Друга складова, я б сказав, це чисто чи суто пропагандистська, показати, що ми можемо щось там взяти, да, ще можемо просунутися кудись вперед, там в рамках там Донецької області чи в рамках Луганської області і так далі, для того, щоб можна було це продавати на внутрішньому ринку, на внутрішньому російському ринку, для того, щоб все ж таки мати певний там підйом психологічний підйом. Да? Бо на фоні, ще раз підкреслюю, війни, яка йде 600 днів, говорити про те, що ми найпотужніші, а вони ж це продавали своєму населенню, що так, ви живете там в багнюці, але ви найпотужніші і так далі, ну якби не зовсім ефективно це виглядає, тому просунутись кудись, взяти якийсь там населений пункт, для них це такий в рамках пропагандистської концепції. Ну і третя складова, безумовно, всі події відбуваються саме на Донецькому напрямку, підкреслюю, ключові події контрнаступальні російські. Це, по-перше, для того, щоб відволікти наші ресурси додаткові від напрямків для нас пріоритетних щодо наступальних дій, там від Запорізького, від Південного напрямку, ну, щоб ми перетранзитували свій резерв на напрямок Донецький. Ну і друга складова – це єдине місце, Донецький напрямок, де оцей кримінальний анклав має більш мотивованих людей, які готові вмирати більш швидко і більш активно, ніж на всіх інших ділянках фронту. Тому що, ще раз підкреслюю, це кримінальний анклав, Донецьк вже звик до цього, що там кримінал з Росії був звезений, і вони захищають своє право жити в сірій зоні. Тобто вони більш мотивовані, наприклад, ніж інші, які приїжджають для того, щоб просто вбивати, ну чи їх вбивають.
РФ обстріляла вчора ввечері одну із теплоелектростанцій і є серйозні пошкодження обладнання. Зрозуміло, що вони не відмовилися від енергетичного терору. Чи є у вас, можливо, інформація, що готують окупанти, чому відтягують з цими масованими обстрілами? І як можете прокоментувати ось цю інформацію про нові БПЛА, які фактично складають з палок? Ну, я маю на увазі, що з'явилася інформація, що там мотори за 17 тисяч гривень і можна їх купити на AliExpress.
Ну, досвід Хамасу не дає спокійно спати росіянам. Це ж брати, я маю на увазі, от єдина братська для них інфраструктура – це хамасівська інфраструктура. Вони так само думають, так само працюють, так само шукають. Я б не сказав, що це нові якісь БПЛА. Да? Російська Федерація на сьогоднішній день має тісні стосунки з Іраном. Вони виготовляють багато цих, скажімо так, дронів різних масштабів, в тому числі і російські дрони виготовляються, такі як «Ланцет» чи «Орлани» і так далі. Все ж таки, це найбільш ефективні інструменти впливу, в тому числі на всю територію України. Давайте будемо без ілюзій тут знаходитись. Росія має два інструменти впливу щодо війни безпосередньо на лінії фронту. Це, знову ж таки, гелікоптери і тактична авіація, ті ж керовані авіаційні бомби, ті ж ФАБи і так далі, для того, щоб зупиняти наступальні дії України. І є другий інструмент для геноциду цивільного населення України, тобто атака, знову ж таки, або по центрам міст, або по якійсь інфраструктурі цивільній, або, безумовно, зараз з настанням холодів це будуть удари по критичній енергоінфраструктурі. Україна більш-менш це розуміє. Ми розуміємо, де і як вони в минулому році це робили, як вони будуть робити в цьому році, яка в них буде тактика. Так, в них є більше сьогодні дронів, наприклад, менше, трошки менше ракет, безумовно, особливо іксів, класичних іксів, які вони використовували тотально в минулому році, 101, 555 і так далі. Вони будуть проводити комбіновані атаки, безумовно, де домінувати будуть ті ж дрони, але ми також маємо певний досвід, збільшили системи і мобільні, і стаціонарні системи протиракетної, протиповітряної оборони. В принципі, є розуміння, як треба захищати, я маю на увазі стаціонарно захищати певні об'єкти. Чи будуть в нас певні втрати? Так, будуть втрати, мається на увазі енергетичних об'єктів, але знову ж таки і державні компанії, і приватні компанії чітко розуміють, як швидко, що вони можуть там виправляти, є певний накопичений додатковий ресурс. Але знову ж таки, давайте перейдемо в розуміння того, що це війна, яка йде довго, вона вже йде більше 600 днів. Росія абсолютно точно демонструє, що вона буде в цій війні, поки не програє, максимально жорстоко атакувати цивільне населення. Росія вже не маскує всі свої наміри. Нагадаю заяву Путіна: війна так війна. Ну, тобто людина сюди прийшла саме для того, щоб вбити велику кількість громадян іншої країни, зламати якомога більше об'єктів, цивільних об'єктів, інфраструктурних об'єктів і захопити хоча б якусь там частку території, знову ж таки знищивши її. Тому тут давайте без ілюзій. Так, будуть певні складнощі, але я думаю, що ми вже маємо відповідний досвід і будемо працювати щодо цього досвіду. А щодо БПЛА, ну, Росія буде шукати і будь-які можливості для того, щоб виготовляти кількість смертоносної зброї і вбивати цивільне населення.
А вони зараз чекають холодів чи все-таки закуповують ось ці безпілотники?
І те, і інше, вони чекають і холодів, але ми ж з вами пройшли минулу зиму, правильно? Тобто холоди – це ж таке, це ж відносне поняття. Ну, тобто, безумовно, ризики зростають, на відміну від літнього сезону, але між тим вони накопичують і ресурси, в тому числі і ракети накопичують, тому що ракети виробництво не таке потужне, як Росія там заявляє. Безумовно, вони не роблять стільки ракет, скільки бажали пробити для того, щоб максимально жорстоко вбивати українців. Щодо дронів, в них є певні виробництва і виробничі лінії, які вони отримали з Ірану. Безумовно, вони накопичують саме інструменти для того, щоб завдати масштабних ударів. Але я ще раз підкреслюю, і наші Збройні сили, і енергетичний штаб, ми чітко дивимося за всім цим, аналізуємо, робимо висновки і готуємось.
Пане Михайле, вам дуже дякую за інформацію і дякую за те, що знайшли час для нашого включення. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента, був із нами на зв'язку.